Привіт, друзі! Сьогодні ми трошки розглянемо ринок, розберемо також, як завжди, декілька альткоїнів, але перед тим, як ми почнемо розглядати альткоїни, не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайк цьому відео і писати якийсь хороший коментар. Ну що ж, погнали подивимося, що у нас на ринку. Так, біток. Так, біток у нас, як ми бачимо, вийшов з цього треугольничка, трикутника, вибився наверх, позбирав ліквідність, зібрав знову тут невеличку ліквідність. На великих об'ємах, бачимо, дуже великі об'єми були, тіні просто огромні. Тіні у нас по... Скільки у нас тут тінь була? По проценту тінь, так скажемо, хто заходив в лонги, шорти, повибривали, я думаю, особливо ті, що беруть великі плечі, тобто вплоть від 20-го плеча повибривали, можливо, всіх. Добре. Так, пробили ми догори, дивимося, що у нас був дуже великий сквіз під уровень. Зараз стоїмо під уровнем 28 613. Дивіться, можливо, ми проб'ємось нижче, тобто ми можемо знову піти потестити ось дану відмітку 27 тисяч. Но не спішимось, чекаємо повністю підтвердження. Якщо ми будемо спускатись нижче даного рівня, можливо буде те, що це був ложний пробой, і ми можемо знову вийти зверху, ретеснути і полетіти вище. Або кинути сюди, теснути, кинути тінь і назад вниз вернутись. Так що не спішимо з позиціями, бо може побрити. Зараз дуже велика волатильність, як ви бачите, тіні огромні. Залежить, на яких ви таймфреймах працюєте. Можливо, працювати треба дньовка 4 години, тобто тут більш трошки буде ясніше. Ось так. Тобто, але тут стопи будуть великі, я працюю трошки з меншими стопами. У мене не такі великі стопа, но можливо, якщо ми зараз ретестимо уровень, і, можливо, я відкрию невеличку шорт-позицію, так скажемо, ось, секунда. Ось так. Викладаємо стоп за рівень і тягнемо до 27 тисяч доларів. Ну, не рівно, там 27 100, там 27 80. Тобто не кладемо рівно значне число, тому що там багато буде стоп-ордерів. Ось, і наша зділка виходить 4 до 1. Тобто досить непогано. Навіть якщо у нас будуть зділки там 60 на 40, 70 на 30, це ми все рівно будемо в плюсі. Добре, давайте перейдемо до ефіра, подивимося, що у нас ефір.
Так, ефір, як ми бачимо, те саме. Вибився з трикутника, був закол догори, ложний пробой. І назад ідемо зараз тестити дану відмітку, я думаю, 1700. Но побачимо, що у нас буде далі. Не спішіть в шорти. Якщо ви брали звідси шорт, тоді вітаю вас. Можливо, хтось і забрав цей рівень, так скажемо, цю відмітку, но я не зайшов, це було вночі. Коли це було? А ні, не вночі, це було 5. Я просто вчора в ринку так не сидів. Сьогодні зайшов, подивився, бачу, сквіз дуже великий. Но, можливо, ще зараз дочекаємось. Все ж таки підтвердження буде спочатку на бітку. Якщо буде підтвердження цього рівня і ми будемо валитись вниз, можна на ефірі буде зайти в шорт-позицію на тест даної відмітки 1700. Добре, давайте ще подивимося, що у нас індекс долара. Так, як ми бачимо, індекс долара росте, тобто, якщо, як ви знаєте, якщо індекс долара росте, то біточок паде. Якщо індекс долара паде, тоді біткоін росте. Тобто кореляція все наоборот, так скажемо. Добре, зараз ми бачимо, він у нас стоїть в восходящому тренді. Так що, я думаю, можливо, ще підемо потестимо 102,5 рівень. І, можливо, будемо падати знову вниз. Ну, будемо бачити, які у нас, скажімо, на ринку новини. Так, давайте ще якийсь альткоін розберемо. Давайте AVAX. Подивимося, що по AVAX. По AVAX я вчора хотів відкрити шорт-позицію. Ось тут. Ось тут я хотів відкрити шорт-позицію. Вчора, це у нас 29-го. Але я щось передумав. Не дуже захотів, мені щось не сподобалось. Но міг забрати, так скажемо, хороший прибуток. Так, тобто це у нас буде 2,5%. Но не спішіться, бачите, ринок ще раз дав нам зайти, якщо б ви тут не встигли, 2,5%, потім кладете коли нижче, кладете в безубиток або невеликий плюс, вас закриває по стопу, знову підходить сюди, можна було знову відкрити шорт-позицію. Але так як тут страшно було, тому що великі об'єми могли вилетіти, могли летіти вплоть до 18,5 доларів. Тобто ніхто не знав, куди воно точно полетить. Добре, давайте ще якусь монетку. Так, це у нас буде Decentraland, це у нас метавселенна.
Так, давайте зробимо більший таймфрейм. Так, як ми бачимо, тут ми майже підійшли, протестили дану відмітку 7,3. Трішки не дістали. Так, закриємо ось це, щоб графік не портити. Так, як ми бачимо, тут теж на великих об'ємах ми вибили догори від даного рівня. Тобто тут можна було взяти невеличку лонг-позицію, но я тут не заходив, я тут не розумів, що вона зробить іменно ось так і піде. Зараз я чекаю, що можливо буде тест, ми протестимо ще раз оцей рівень. І після чого, можливо, це був невеличкий тест, оце. Но мені не подобається, так що я чекаю або хорошого підтвердження даного рівня, тобто ми вертаємось сюди, тестимо, і тоді після цього ми беремо шорт-позицію до 0,4 центів. Тобто у нас вийде позиція, навіть якщо звідси стоп за відмітку, за це у нас виходить 4,5 до 1. Так, тобто дуже непогана відмітка. <clears throat> Так, це ж трошки перехриб я, друзі. Так, давайте ще якусь монетку розберемо. Так, давайте EOS. Так, як ми бачимо, що у нас тут малює. Так, як ми бачимо, ми тут пробивали, вже пробували пробити, тестили раз цей рівень, два, три. Не пробили, раз звалились, виросли, протестили, ще раз звалились. Бачимо, дуже хороший, дуже сильний лімітний гравець тут стоїть. Так скажемо, зразу продає, просто продає всі монетки, не дає ціні вирости вище. Але ми бачимо, все рівно вона дала досить непоганий ріст. Зараз подивимось. Ну, бачимо, 123% дала, це досить непогано для цієї монетки. Хтось думав, що вона вже мертва. І ми бачимо, все ж таки якісь пориви є ще в неї. Так, зараз ми тестимо дану відмітку 1 долар. Вже раз торкнулися її, зараз знову відійшли від неї, знову пробуємо її пробивати. Якщо проб'ємо, наступний рівень 8,2 долара. Добре, давайте ще якусь монетку. Ні, давайте краще подивимось домінацію біткоїна. Що у нас на домінації? Так, домінація, як ми бачимо, виросла знову на... Скільки вона у нас виросла? На 3,6% виросла, зараз знову починає падати. Давайте ще раз на біточок глянемо. Так.
Так, як ми бачимо, тут ну, непогано, я думаю, досить непогано. Можливо, йде вже падіння, можливо, вже зараз будемо йти тестити. Ну, я думаю, що так швидко не підемо. Тобто це буде падіння до даної відмітки 24,3. Це буде отак, будемо малювати, падати, знову тестити, брити хом'яків, знову <clears throat> падати вниз. Будемо знову тестити дану відмітку, знову позбриваємо кучу хом'яків. Так що, друзі, ще раз наголошую, не лізьте з великими плечами зараз в ринок. Якщо бажаєте від рівня, тільки від рівня заходьте в позиції. Добре, друзі, будемо на цьому закінчувати. Всім гарного дня. Бережіть свої альткоїни, бережіть себе. Всім па-па.